Наша землячка, оперна співачка Мар'яна Боднар презентувала в Ужгороді нову програму. Співала виключно німецьку музику у рамках Street-in – свого роду вуличний концерт клубного формату. Та класична музика сприймається публікою легше, пояснює співачка.
Програма – це всі твори німецькою мовою, ну, крім Моцарта. Один Моцарт є італійською, але це взагалі така всеохоплююча програма німецької музики, починаючи від Моцарта до Вебера, до романтизму. Будуть звучати твори Моцарта, Вебера, Шумана, Штрауса і Шуберта.
Співачка з п'ятнадцяти років почала захоплюватися оперою. Вона завжди мріяла навчатися в Італії і згодом завдяки наполегливій праці вступила до Римської консерваторії, де й провчилася чотири роки.
Я навчалася взагалі в Могилянській академії зовсім на іншому фаху, культурологія. Уже на останньому курсі магістратури Могилянки я поступила до консерваторії Київської. А після того в мене була дуже велика мрія, що поїхати навчатися до Риму, тому що я вважала, що саме там народилося бельканто і там мене можуть навчити співати правильно. І я, слава Богу, Бог мені дуже сильно допоміг, знайшлися необхідні люди, які мені допомогли зробити принаймні документи, підготувати, і я поступила туди в Римську консерваторію, там вчилася чотири роки.
Відтак Мар'яна Боднар поїхала вдосконалювати техніку до Відня. Згодом її взяли у Віденський оперний хор. Співачка своїм голосом підкорила Італію, Австрію, Німеччину, Словаччину, Польщу, Швейцарію. Проте мрія стане повноцінною реальністю, коли здійсниться наступне.
Я би хотіла співати в Англії, ну і, звичайно, топ мрія Метрополітен Опера. <laughs>
Мар'яна постійно відкриває для себе нові напрями і нових композиторів. Почала захоплюватися німецькою музикою, любить також французьку та іспанську.
От зараз я полюбила німецьку музику, як це не дивно, там дуже, її дуже складно співати, тому що в неї дуже багато приголосних, її треба всі виспівувати. Ну, кілька років назад ми вже робили один проєкт «Вечір французької музики», і я дуже люблю французьку музику, оперу, романси, будь-що взагалі пов'язано з французькою мовою. Це моя улюблена музика.
Ужгородський, а радше сказати домашній концерт співачки публіка сприйняла тепло, а компонувала Мар'яні Боднар піаністка Мирослава Пал. А вже за кілька місяців для ужгородської публіки вона готує сюрприз. Планує заспівати у тріо та ще експериментуватиме з іспанською музикою.